Вітаю! Використання енергетичних ресурсів і енергозберігаючі технології ось уже кілька десятиліть залишаються надзвичайно актуальними. І це не просто данина моді, а дійсно вимога часу, особливо важлива на тлі постійного зростання вартості енергоресурсів та масованих терористичних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури нашої держави. Участь України у низці міжнародних проєктів, активне впровадження технологій енергозбереження та співпраця з міжнародними партнерами надає особливої актуальності підготовці спеціалістів з галузевого перекладу у сфері енергоефективності та сталого розвитку. Оскільки Івентунг є технічним університетом дослідницького типу, що активно впливає на енергетичну безпеку нашої держави та готує освічених фахівців для місцевої громади, національного та міжнародного бізнесу, важливе місце у структурі дисциплін університету посідає підготовка здобувачів у галузі науково-технічного перекладу. Вивчення дисципліни «Галузевий переклад, енергоефективність та сталий розвиток» англійською мовою суголосне з місією та візією нашого університету. Отож, запрошую до вибору саме цієї дисципліни. До зустрічі на парах!